Звати Кирил. Він такий потужний, симпатичний хлопець з красивими квітами і з мобільним телефоном, і, судячи з усьому, з якимось красивим таким, я не знаю, що там, але якась красива прикраса. І цей Кирил хоче сказати дівчині, яку звати Яна. Тихенько, тихенько.
Яночка, я тебя люблю. Ты вся моя жизнь. Я очень тебя обожаю. Я Кирилл Кузняк, чтоб ты слышала. А ты Яна Дубовая.
Ну?
Я хочу, чтобы ты стала моей женой.
Давайте тепер всі привітаємо оплесками цю красиву ідею. І, як в кращих голлівудських фільмах, залишимо інтригу до кінця концерту.